Зразки нагород Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність презентували на засіданні комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку. Згідно з положенням про відзнаку, депутати раз на рік матимуть право подавати кандидатуру на цю нагороду, розповів голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Буде ще невеличке посвідчення для фізичних осіб. Там є нагрудний значок. Також я абсолютно підтримую пропозицію, щоб раз на рік депутат мав право на кожну нагороду подавати кандидатури, тому що якщо їх буде багато, цінність втрачається.
Да.
Якщо будуть тільки по одному разу на рік, то це буде якраз визначати цінність цієї нагороди.
На комісії обговорили та підтримали положення про відзнаку.
Там є положення про те, що за особливі заслуги можна подавати двічі, за виключні випадки. Все-таки треба було б їх окреслити. У яких випадках?
Також обговорили регіональну програму інформатизації «Цифрова Полтавщина» на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки.
Управління цифрової трансформації надзвичайно активно працює, і зараз треба узгодити ряд питань для того, щоб забезпечити діяльність програми «Безпечне місто», щоб поліція мала можливість, інші правоохоронні органи. Це надзвичайно актуально в контексті попередження злочинності.
Окрім цього, депутати обговорили проект рішення про зміну найменування обласного комунального інформаційного агентства «Новини Полтавщини».